п'ятнадцята тридцять телевізійна студія новин в ефірі Т С Н. Дорогі елітарівці, шановні глядачі, в цей непростий для нас всіх час, коли на нашу землю напала дика орда, в нашому навчальному закладі трапилась надзвичайна подія. З прикрістю повідомляю, що увесь викладацький склад десь зник в невідомому напрямку. Ліцеїсти скаржаться, що вчителі не приєднуються до них на онлайн-уроки. Метою ліцеїстів є згуртуватися і повернути своїх улюблених викладачів на свої робочі місця.
Наразі ми перебуваємо на місці зникнення вчителя української мови та літератури. Передаю слово Марії.
Надійшло повідомлення про те, що зникла вчителька незвичайних уроків. Вона має світле хвилясте волосся та стрілки, такі довжелезні, як її український словниковий запас. Вона лише одним поглядом може не тільки заткнути учня, а й зробити так, щоб він улетів з урока. Хоча ніхто ніколи не хоче покидати її цікаві уроки. Ходять чутки, що вона знає Тараса Григоровича Шевченка краще, ніж він сам. Сама Леся Українка заздрила б її сильному характеру, адже вона працює в елітарі.
Також зник вчитель у ліцеї "Елітар", він дуже цікавий персонаж. Цікавий, адже усі запам'ятовують не тільки закони фізики, а й його влучні та дотепні жарти. Наразі ми давно його не бачили, можливо, це хитро спланований план Штірліца, або він просто забув закон Ома, а так як цей вчитель відповідає за свої слова, він, напевно, сидить удома та зубрить закон Ома. Також його улюблений фільм – це «сімнадцять митів весни». Можливо, це тому, що він по знаку зодіаку риба. Але, напевно, все простіше, ніж ми гадаємо, і це просто кращий фільм за будь-який збірник жартів. Найбільше він чекає не День вчителя, не Новий рік і навіть не своє день народження, а коли ми вийдемо на навчання. Сподіваємося, що скоро уроки знову будуть починатися з плюсиків у чат і включення камер.
Зараз ми знаходимося на місці зникнення ще одного вчителя. Очевидці кажуть, що вона пішла перевіряти сховище та зникла у невідомому напрямку. Це молода перспективна львів'янка, одна з кількох, хто дотримується норм дистанційного навчання. За лотереєю народилася жінкою, має чіткі риси обличчя, темні очі та кудряве, як пружинки, волосся. Жоден урок не розпочнеться, доки вона не дізнається, як настрій учнів. Вони дуже сподіваються, що її якнайшвидше віднайдуть.
Цей вчитель знає кожну вершину планети Земля, кожний наш материк, кожне озеро і океан, а головне, вона знає, як знайти наш кабінет. Вона дуже любила учнівські проекти по покращенню рівня перебування території школи, тому заохочувала на якомога більше дітей. Проте ми можемо впевнено називати її королевою атласів і контурних карт, тому що перед кожним карантином ми їх здавали, але після цього ні її, ні карт більше ніхто не бачив. Зник вчитель математики. Передаю слово Дарині.
Мені повідомили, що в нашому класі сталося ще одне горе. Зникла королева теорем та доведень. Це дуже розумна, правильна, справедлива та дисциплінована жінка. З нею на уроках все має бути в темпі, а її учні вміють балакати математично правильно. До речі, її улюблений сайт – це Всеосвіта, а її настрій можна визначити по графіку функцій або параболи.
Цей вчитель був помічений за перевірками лабораторних робіт. Передаю слово ведучому Андрію.
На його уроках ми пишемо лабораторні роботи і неодноразово чуємо: "Шановні, хвилинку уваги!" Також на його уроках дуже важко списати, адже єдиний шорох чи якийсь круть-верть із свого зошита чи телефона ти ще довго не побачиш, як і хороших оцінок.
Наразі ми перебуваємо на місці зникнення вчителя англійської. Передаю слово Вікторії.
Також ми давненько не бачили вчительки англійської мови. Цікаво, що з нею? У нас є пару версій, одна з яких це те, що вона десь далеко від школи повторює Past Perfect або Future Simple. Але з'являється питання, тоді навіщо ми купуємо щороку нові книги, якщо наша вчителька і так знає усі правила вживання часу на пам'ять? На її уроках зазвичай відпочиваємо. Вона дуже легко і цікаво пояснює матеріал, що очі не встигнеш зімкнути, як уже перерва. Вивчення іноземної мови – нелегка справа, це тривалий і повільний процес, що забирає багато часу і зусиль. Саме тому дуже важливо мати гарного вчителя.
Очевидці повідомляють, що ще один вчитель зникла по дорозі на урок до десятого Ф М класу. Передаю слово кореспонденту Владиславу.
Чесна, вихована, стримана, серйозна жінка. Так її описують учні десятого Ф М класу. Вона одна з тих, що ніколи не запізниться на урок, і діточки ніколи не прийдуть на заняття непідготовленими. Але з недавнього часу ніхто не бачив і не чув від неї нічого. Слідство вважає, що це таємниче зникнення. Вже довгий час в дітей ніхто не питає, як справи або чому Перша світова війна була братовбивчою для українців. На даний момент діти не знають, що робити. Ми будемо сподіватися на краще. А зараз до інших новин.
Ми зараз знаходимося в класі класного керівника учнів десятого Ф М класу. Передаю слово Валерії.
На щастя, ми маємо ще одну характеристику. Це є, так би мовити, шия нашого ліцею, адже саме вона задає напрям руху для розвитку та процвітання нашого ліцею. На сьогоднішній день вона знає усю інформацію про кожного з нас, тому не раджу вам вступати з нею у словесні перепалки. Також вона любить такі олімпіади, як кенгуру, соняшник, левеня та колосок. Тому учням десятого Ф М класу потрібно добровільно примусово погоджуватись на її умови, інакше ти приречений. Щодо зовнішності, це дуже ефектна та, я б навіть сказала, дивовижна. Щодо голосу, він дуже виразний та гучний, особливо на уроці інформатиці, коли тема уроку Паскаль або Блендер.
Да.
Цього вчителя останній раз діти бачили ще в Карпатах, тому вони з нетерпінням чекають на його поїздку, аби її віднайти.
Відколи зникли вчителі, в нашому ліцеї стало сумно, не чути тих веселих свят. А все тому, що зник організатор наш. Вона любила подорожувати і саме тому була душею компанії. Учні її за це найбільше обожнювали. Китайську церемонію вони дуже добре пам'ятають, але найбільше закарбувалося в пам'яті – це Карпати. Щодо зовнішності вона досить виразна, але дуже часто змінюється, адже нові зачіски, окуляри та шарфи. Її важко знайти, легко загубити і ну ніколи неможливо забути, хоча знайти її можна напроти входу в їдальню.
Про цього вчителя нам, на жаль, ще нічого не відомо. Більше інформації вам скаже наступний ведучий.
На превеликий жаль, зникли не тільки наші вчителі, але й душа нашого ліцею.
Він – головний генератор, мотор нашого ліцею. Адже в його Д Н К стільки ентузіазму, що вистачить на весь колектив нашого навчального закладу. Можливо, цей загадковий чоловік і є серцем ліцею. Проте предмет, який він викладає, ніяк не пов'язаний з фізіономією людського тіла. До речі, він теж, як наша незабутня загадкова вчителька, є дуже фантастичним путівником, адже проводив нас не тільки в Карпатах, а й у світле майбутнє.
Шановні вчителі, якщо ви переглядаєте це відео, учні десятого еф ем класу безмежно просять, щоб ви повернулися в ліцей та надалі навчали нас цікавих пізнавальних уроків. Прийміть наші вибачення, коли ми вас не слухали, обіцяємо, такого більше не буде. Учителем не кожен може бути, не кожен серцем вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити. Прийміть наші вітання з вашим днем, Днем вчителя. Ми вам безмежно вдячні, ви найкращі.
Готуватися.